Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцять годин дев'ятнадцять хвилин. Ми з вами знаходимося у Сергієвій пустині, у верхній межі. Бачимо, що листями потихеньку все засипає і становиться така ковдра з таких строкатих, дивних, прекрасних листя. І ми чуємо тишу ліса і радісний голос природи, яка розмовляє з нами через подих вітру, через колихання кронами. Сьогодні ми не чуємо пташок. Пташки замовкли чомусь і тихенько сьогодні мовчать. В нас сьогодні дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хочу звернутися до всіх вас, щоб ви не забували молитися про своїх близьких, молитися про тих людей, які вам близькі або дорогі, і молимося за захисників, які боронять нас від різного типу ворогів, від Росмордора, від різних е- шпигунів і різних всяких недобрих людей, які хочуть знищити нашу країну. Тож молимося за всіх тих людей, які працюють кожен на своєму місці і робить свою невеличку, але край потрібну працю, при якій ми збагачуємо свою державу. І хочеться побажати всім вам, щоб в різні скрутні ситуації ви не втрачали силу духу, силу рівноваги і не забували, що ви не одні, що ви відповідаєте перед дітьми, перед старими батьками, перед тими, хто вас кохає, це дружина або чоловік, і тими людьми, які є у зв'язці. Це ті зв'язки робочі, трудівничі, де люди працюють на заводах, фабриках, медицинських закладах, в різних закладах, які будують, роблять матеріальний світ, в якому ми з вами живемо. Тож всім бажаю підтримувати молитву життя до Бога Небесного Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого разом з Пречистою Пресвятою Дівою Марією, Богородицею, Матір'ю Заступницею, яка боронить нас від всього поганого, як головна захисниця материнства, як е, перша молитовниця і е, ісихазниця, тобто та, яка молилася на самоті і молилася за всіх за нас. І зараз молиться, і плаче, коли ми бачимо, коли вона бачить, що діти не слухняні і роблять не те, що треба робити. За кожну душу вона бореться і переживає, як мати, то низький їй уклін. І коли син зайнятий, то звертайтесь з молитвою до матері, яка завжди вам допоможе, бо мати ніколи не відмовляє для дитини, якщо вона бачить, що мати, що дитина дуже-дуже просить те, що їй край потрібне. Це або їжа, або одяг, або сенс життя, коли кожен з нас буває розгублений, то матір заспокоїть і скаже добре слово, яке змінює вектор нашого життя, і з гніву ми перетворюємося у смирних, спокійних людей, які люблять весь цей прекрасний світ. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, верхня межа Сергієвої пустині, на честь Сергія Радонежського, місто Київ. На все добре, любі мої.